Перевізники Рівного досягнули свого. Вартість проїзду у міських маршрутках таки підняли. Кажуть, піднімати ціни вимушені, адже подорожчало пальне, вартість запчастин та зросла заробітна плата. Через нерентабельність на деяких маршрутах працює лише десять відсотків машин.
Питання стоїть в тому, що чи возити пасажирів, чи зупинятися. Тому я хотів би, щоб ви все-таки прийняли оце достатньо виважене рішення, де і перевізники сьогодні намагаються йти на зустріч пасажирам і намагаються підняти ціну не різко, а всього на п'ятдесят копійок.
В управлінні транспорту підтверджують, міста-сусіди вже підняли вартість проїзду у маршрутках.
Хмельницький сьогодні вже шість місяців користується тарифом маршрутного таксі дві гривні п'ятдесят копійок. Більше того, подані розрахунки і вивішені регуляторні акти на три гривні. Житомир дві гривні п'ятдесят копійок маршрутне таксі. Тернопіль дві гривні п'ятдесят копійок, також вивішені розрахунки на три гривні, Чернівці дві гривні п'ятдесят копійок.
Деякі члени виконкому наполягають, рішення про підвищення тарифу передчасне, адже Ем Ве Еф прийняв рішення про виділення Україні мільярдного кредиту.
Якщо така кількість валюти зайде на український міжбанківський ринок, і долар впуститься, і будуть нижчими ціни на пальне. І по-третє, на мій погляд, ну, зарплати реально не виросли. І досить несправедливо перекладати економічні проблеми на плечі найменш незахищених верств населення.
Про підняття тарифу до трьох з половиною гривень говорити не можна, наполягає міський голова.
Пропоную затвердити сьогодні два п'ятдесят і розглянути це питання на виконкомі одинадцятого числа. Якщо до того часу зайде кредит і знизиться, знижаємо. Підвищиться, підвищаємо. Прошу для тої комісії, яка буде розглядати на виконкомі, підключити всю громаду, всю абсолютно, всі бажаючі, всі громадські організації, які є, підключайтесь до розрахунків тарифу. І ми розглянемо через два тижні. Фактично цей тариф проіснує тиждень до нового виконкому.
Тож із першого травня рівнянам треба буде платити за проїзд у маршрутках дві гривні п'ятдесят копійок. А от чи довго проіснує цей тариф, стане зрозуміло вже на наступному засіданні міськвиконкому тринадцятого травня. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.